Привіт-привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Кулінарні Пригоди, і сьогодні у нас справжня смакота – домашній марципан. Якщо ви так само, як мишачий король у казці Гофмана, обожнюєте мигдальні солодощі, то цей рецепт для вас. Марципан володіє магнетичною привабливістю та з легкістю зможе завоювати ваше серце. Тож давайте разом приготуємо цю чарівну насолоду вдома. Отже, якщо ви готові, приступаємо до роботи. Марципан можна готувати двома методами – холодним і гарячим. Обидва методи мають свої особливості, але почнемо з самого основного – виготовлення мигдальної маси. Для цього нам знадобиться необсмажений мигдаль, цукрова пудра або цукор. Почнемо з мигдалю. Спочатку його потрібно почистити. Це непросте завдання, але ми знаємо одну хитрість. Опустіть мигдаль в окріп і тримайте там пару хвилин. Після цього злийте воду і дайте мигдалю охолонути. Шкірка зійде просто сама собою. Варто лише натиснути на ядро. Після цієї процедури мигдаль потрібно просушити. Але будьте уважні, головне, щоб він не почав смажитися. Потім пересипте мигдаль у блендер і перемеліть до стану пюре. Це і буде наша основа – мигдальна маса. Розглянемо перший спосіб – марципан для ліплення. Для цього нам знадобиться 200 грам меленого мигдалю, 200 грам цукру або цукрової пудри, 3 краплі екстракту ванілі або мигдалю, 2 білка яєць. Суть цього методу полягає в тому, що ми просто змішуємо цукрову пудру з мигдальною масою. Потім додаємо сирі інгредієнти – яйця і екстракт. Гарненько перемішуємо до утворення щільної мигдальної пасти, такої, щоб піддавалася ліпленню. Тепер переходимо до другого методу – марципан з нагріванням. Інгредієнти в цьому методі такі ж, як і в попередньому, але різниця в самому процесі. Спершу нам потрібно нагріти воду і цукор до утворення густого сиропу, але не дозволяйте йому перетворитися на карамель. Знімаємо сироп з вогню і додаємо до нього нашу мигдальну масу і екстракт. Після цього злегка збиваємо білки і вмішуємо їх у масу. Потім назад на невеликий вогонь, постійно помішуючи. Після завершення марципанову масу можна викласти на стіл і замісити як тісто. Тільки замість борошна використовуємо трохи цукрової пудри. Це зробить масу менш липкою. Майте на увазі, цей метод можна реалізувати і без яєць. Готовий марципан найкраще зберігати щільно загорнутим, щоб він не обвітрявся. Домашній марципан може протриматися до 8 тижнів. І ось перед нами ароматний і смачний марципан, готовий до вживання або для декоративних елементів у ваших десертах. Дякую, що були з нами на каналі Кулінарні Пригоди. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі в нових кулінарних пригодах!